Їдемо до Славського, дві тисячі двадцять чотири. Діти, помахайте. Коротше, сіли в електричку. Зараз будемо їхати. Не на свої місця, та, але нормально. Ніхто не пересадить, все буде добре. вісім сімнадцять. Ми заїжджаємо в тунель. О, вообще темрява, дивіться. дев'ять двадцять вісім. Ми готуємося до виходу. Так, стали з торбочками. Тут ще гори, краєвиди. Зараз будемо лазити. дев'ять тридцять шість. Ми Вау!
Ми в Славську, ура!
Йоу. Вже знайшли собі таксовку навіть.
А, двісті гривень сказав, нормально, дисконт.
десять п'ятдесят. Ми заселилися. У нас святковий.
Ми будемо кушать.
Кушать, кушать будемо, ура!
дванадцять нуль сім, ми поснідали і біля басейну.
А ми не зазняли, як ми снідаємо?
Зазняли.
Такий у нас басейн. Такий басейн для тих, хто не вміє плавати, це я. І зараз кидаємо плаву.
тринадцять п'ятдесят п'ять сходили в магазин, купили пиво.
Катаємося на каруселі.
Пиво з нами. чотирнадцять тридцять чотири. П'ємо пиво і малюємося.
Малюємося в чат.
Малюю чан, сука, це просто пиздец.
Йоу.
Ні, ну ми не в чан.
Генії!
Е, підписники, ми не в чан. Ми просто маємо робити собі фотосесію і типу, і треба бути красивим, а потім ми йдемо в чан.
Чані.
Ні, а перед тим ми йдемо жарити шашлик.
шістнадцять тридцять один. Ми розпалюємо вогонь.
Йоу!
Йоу.
Блядь, ця дубіна хуй загориться.
Та нам треба.
Дубіна, блядь. Іди. Оберігайте вогнище сімейне.
Зроби це фірмене.
Оберігайте сімейне вогнище. Воно зараз затухне. Затухне зараз.
Ми в Карпатах. Падає дощ, а ми йдемо до чану.
вісімнадцять п'ятдесят.
Ми паримося в чані.
Ми прийшли в чані. Доки музика грає.
Милуюся.
Лала, що ти, блядь, хочеш?
Дев'ята дванадцять. Прийшли з чану. Чотка гавкає, як пес.
Сьогодні тітка мені наклала бульби, щоб пити зі мною горілку, щоб я не обригалася, бо мені буде зле.
Так, Віка їсть дві.
Ультимат поставила, ультимат.
Віка їсть дві бульби, і тоді ми по п'ятдесят п'ємо.
А ми з Катєю підтримуємо п'ємо чайочок.
Та ми взагалі. Зазор. двадцять два тридцять. Йдемо до Софи з Лямкою на... на, на паті. Як то піжамну... Піжамну вечірку Султан ще прямує.
Який шлейф. Там нема кому стукати, то дах.
двадцять два сорок п'ять. Йоу. Ура, клас.
За закінчення третього класу.
Розмінки?
дев'ять двадцять.
А якщо щолкне?
Ми на зарядці.
Йоу.
Ну, Софійка показує нову вправу.
Раз, два. Я хотіла там сісти.
тринадцять дванадцять.
Прийшли на підйомник.
Ура! І зараз...
липня.
Йоу, зараз буде посадка. Катька, боїшся?
Ні.
Лямка.
Що? Ну, чуть-чуть. Потому що, ні, я не боюся, але
А ти? А ти?
Я дуже боюсь.
я маю рюкзак, е...
По мені видно.
я маю рюкзак з алкашкою, мені страшно за нього.
Да.
А ти, Кицька, боїшся?
Ні, Кицька не боїться.
А я... Все.
Вань, не переживай. Оп!
Скажи, держи. Кицька, що ви? Все, ми приїхали на гору. Ми йдемо купувати карпатську їжу. Третя нуль шість.
Йоу.
Використали всі можливі атракціони. Ідемо пити наливку.
Софійці подарували квіти!
Ухажори. п'ятнадцять тридцять три.
П'єм на Захар Беркуті наливочки.
Друга наливочка пішла.
Ну.
п'ятнадцять десять.
сімнадцять десять.
Ми їхали на підйомнику, він зупинився.
Ми... Ми їхали додому, ми собі сходили там на Захар Беркут, вже фіг знати куди. Їдемо собі на підйомничку.
Ми стоїмо, не їдемо.
Ми стоїмо. Лямочка загоряє.
Клавиш, ти просто за на тошті позагорів. П'єм налив.
Свадрику.
П'єм наливочки, які придбали, снеки. Русалка взагалі наповну аж влазити не хоче.
Дев'ята вечора.
Дівчатка покупалися собі, вообще чилять. Отак відпочивали без басейну, ми собі загоряли взагалі, нам теж файно. Знімай мене! Зелені! Зелені!
А брудь?
Е, то, то, то таке, то таке.
Віка, дивись, як роблять зірки.
Ну так якось два кадри, там собі, там досить і там.
Чорне море, гарне море.
Все єдно чорне.
Чорне
Дивіться.
мене.
Софійка! Гей!
Ніхто не зна, ніхто. А щоб ти це знала, більше між нами розлуки не буде. Не
одинадцять двадцять п'ять. Робимо масочки з банана.
Твою мать, блядь. Фу, тут воніз, пиздец.
Тут було таке відкрите.
шістнадцять тридцять вісім. Дівчата їдуть. Христ. Христ.
Що? Що ти дірку хочеш? Ну, знімай і знімай папараці.
Папараця.
Чіпай і чіпай.
Да.
Їдемо додому. вісімнадцять тридцять. Щось ми трошки приломили.
Цятки на базі. Яка година? Пів дев'ята, ми дома.
Йо.
Двадцять тридцять шість. Цятки у Львові.
Це таке у Львові. Ми доїхали.
Йоу.
Вау.
Дякую, що дивились наш влог.
Коротше, мене типу мало зустріти з квітами, а але
Та да, бля, там.
Ставте лайки,
чуть-чуть не
Так.
дізлайк не ставте, пишіть нам коментарі і скажіть, що ви хочете бачити у нашому новому відеоблозі.
Па-па-па-па.
Все, до відзення.